За мене могли підписати контракт, мене могли змусити підписати контракт. По мене мог прилетіти безпілотник. Я так і казав всім, що я не хочу бути законною воєнною ціллю. Я не хочу е, хоч якось бути причасним до вторгнення на мою батьківщину.
Родина хлопця переїхала із Запоріжжя в Крим у дві тисячі дванадцятому році. На той момент йому було лише п'ять.
Я зрозумів, що або я зараз їду в Україну любим шляхом, або я йду в російську армію і вже точно ніколи не поїду в Україну, бо я буду боятися.
Діти, е, підлітки, які пишуть нам в, в соціальних е, мережах. Е, ми завжди цю інформацію також перевіряємо, ну, тому що можуть писати і представники Еф Ес Бе. Дівчинка сімнадцять років звернулася з Росії, ми перевірили інформацію, п-, вивезли її з території, е, ну, з Воронежа в Україну. От. І теж у нас був хлопець вісімнадцять років, який знаходився, е, в Росії, принципово не брав російський паспорт, в нього було тільки українські документи, і ми його повернули. Його батько, батько був в Крам-, був в Краматорську, Крам-, він, е, військовий.